Тайм-аути, шантаж, погрози, що з цим не так? Насправді, завжди я думала, що це якби природно так виховувати дітей. Іноді треба підвищити голос, щоб тебе вони нарешті почули. Іноді треба їм пообіцяти щось дати, да, це як пряничок чи як кнут, щось забрати, якщо вони не будуть слухатися, бо інакше діти не будуть вчитися, не будуть прибирати і т.д. і т.п. Але чим більше я вивчаю теорію прив'язаності, тим більше я захоплююся її красою і її логікою. Я за освітою математик, і я завжди люблю докопуватися в глибину і шукати логіку в дії. І я зрозуміла, що проблема, наприклад, тайм-аута в тому, що ми розділяємо дітей з нами, тобто ми забираємо в них нашу увагу і нашу любов. Чи може це дисциплінувати? Чи виникне після цього бажання наслухатись? Можливо, але за рахунок чого? За рахунок збільшення тривоги. А мій старший син, він високочутливий, він і так дуже тривожний. Він і так, у мене, я тільки бровку трошки підніму, не те, що там голос підвищу, а він вже каже: мама, чому ти на мене кричиш? І якщо я буду його отак забирати в нього щось, це наказувати ігнором, розділяти з собою, чи забирати речі, які він любить, наприклад, ті ж самий телефон, гаджет, бо прив'язаність насправді вона ж не тільки до нас, да, до людей, вона може бути і до предметів, до місця, до того ж самого гуртка, бо іноді дітям кажуть, мені в дитинстві так казали, не доїш суп, не підеш на твоє улюблене фігурне катання. І я їла суп, <laughs> от, тому що дуже хотіла йти на фігурне катання. Але після цього я стала доросла, і я деякий час взагалі не їла супи, бо я їх зненавидила. От, бо мене примушували це робити, показуючи мені, що дивися, хочеш отримати свій улюблений гурток, треба з'їсти. Хоча в мене гарно готували, ну просто я супи не дуже любила в дитинстві, особливо, якщо там плавала варена морква чи цибуля. От, і зараз я думаю, що якби я, наприклад, пересолила суп, чи там не встигла прибрати, чоловік мій прийшов ввечері, попробував суп, сказав, він пересолений, не буде в тебе сьогодні телефона, чи подивиться, ти що, не помила підлогу, ти ж казала, що помиєш, я не буду з тобою розмовляти, йди в свою кімнату і подумай про свою поведінку, чи може все, сьогодні ти не будеш в Фейсбуці чи дивитися в Ютубі відео, тому що ти покарана. Для нас це дико, да? <laughs> Ми собі не уявляємо це з коханими людьми. А діти? Ну діти ж це ж наші кохані, чому ми не ставимось до них як до рівноправних партнерів? І да, я знаю, що в системі Ньюфелда є альфа, мами і діти по ієрархії нижче, але ця ієрархія не про те, що ми маємо, як старші, карати дітей. Це про інше, це в першу чергу про відповідальність. І наша відповідальність саме заохотити дітей, знайти їх внутрішню мотивацію, знайти якийсь мотив, чи знайти в себе сили, щоб, наприклад, зробити це з грою.
Пограти з дитиною під час прибирання, побути разом. Для дітей цінність, коли ми разом. Мені здається, що деякі діти довго роблять домашні завдання з батьками, бо це для них чи не єдиний час, коли батьки поруч. Нехай вони часто і не задоволені в цей момент. А якщо ми будемо поруч з ними робити домашнє завдання, в цей момент шкрябати їм спинку, і вони будуть знати, що після домашки ми все одно залишимось разом, а не побіжимо там готувати вечерю чи щось робити, а дитину залишимо саму. От, але це буде приємніше навіть час проводження, це буде спільне читання книжки чи спільне приготування вечері, пряників зараз на грудень час пекти пряники. І тоді вже слово дисципліна не буде нас лякати їх, бо це дисципліна без погіршення стосунків, це насправді реально. І якщо ми в пріоритет ставимо наші стосунки, а не домашку, прибирання, обмеження гаджетів, поставте все, що там ще вас турбує, то ми будемо зовсім по-іншому думати, не як примусити наших дітей зробити, а як зробити так, щоб дітям захотілося бути для нас хорошими. А насправді всі діти хочуть бути хорошими для своїх батьків, бо вони нас дуже-дуже люблять, скільки би ми їх разів не карали, не забирали, але все-таки, може, краще цього не робити. Напишіть свою думку в коментарях, а ще хочу вас запросити на ігрові практикуми, які я збираюся в грудні проводити в якості подарунків, де ми разом з вами будемо практикуватися, як використовувати емоції і різні ігри, щоб доносити свої бажання до дітей, до коханих людей, можна й до колег чи підлеглих на роботі, без маніпуляцій, без шантажу, без покарань, без підвищення голосу. Це все можна робити весело, радісно, щоб потім і у вас тільки було кращий настрій, і у тих людей, які вас почули і виконали ваше бажання. Хіба це не казка і не мрія? Пишіть і приходьте на цей ігровий практикум. Під відео буде інформація, як туди попасти. Давайте зробимо грудень часом для теплих, близьких стосунків з дітьми, без покарань і шантажу.